Вітаю вас на нашому каналі. Я ще раз хочу повернутися до теми, що нас чекають набагато грізніші випробування, ніж війна, і вони більш смертельні. Чому? Я маю на увазі оці кліматичні зміни, які зараз вже відбуваються. Ви подивіться, які температурні рекорди влітку вже ми бачили. Хтось може заперечити, там спека, а в деяких країнах і там наоборот, там дощі, навіть повені, повені локальні. Якщо ви зрозуміли, де повені? Повені в нас, де йде від такої температури високої, танення льодовиків. І от, наприклад, там, де льодовики або де залишились озера від них, вони зараз попересихають. І що нас чекає? І нас чекає страшенна засуха. Що таке страшенна засуха? Це голод, який почнеться, як казати, безстроковий. Почнеться він вже найближчі роки. Важко сказати, чи на протязі трьох чи п'яти років. Справа не в тому, скільки там рік туди, рік назад. Справа в тому, що ці вже зміни якби безповоротні. Тобто, що фахівці кажуть? Фахівці кажуть, що виживе невеличка частина людства, но раціон цієї частини людства буде не такий, як до якого звикли, а буде десь раз в день якісь жучки і черв'ячки. Розумієте, до чого ми котимось? Справді, отаке відношення, ми не розуміємо, що ця планета, ця земля – це наш загальний дім. Частина людей це просто використовує для свого збагачення, викачуючи природні ресурси, причому не звертається уваги, яку шкоду вони спричиняють екології. І саме оце збагачення одних людей викликало таке глобальне потепління і такі ці незворотні процеси, но загинемо ми всі. До речі, вони теж, вони цього не розуміють, тому що жадність, як би казати, засліпила їх. Я чому ще звертаюсь раз до цієї теми? Ми не розуміємо, що це не тільки голод. Якщо оце така засуха, що будуть зменшуватись, скажімо, ці висихати ліси, а збільшиться кількість лісових пожеж, а це ж зелені насадження, це ж легені планети. Значить, що нам не буде вистачати кисню для нашого життєзабезпечення. Тобто різко виросте смертність від серцево-судинних захворювань. І ці всі фахівці мають рацію, які кажуть, що там незабаром на землі залишиться десь там, можливо, мільярд, можливо, менше там населення. Ну це якщо ми нічого не будемо робити. Розумієте, якщо в нас ще є кілька років, ми їх повинні використати за призначенням. Ми повинні максимально, як би казати, зберегти то, що є, і примножити.
Тобто, з одного боку, ми повинні збільшувати там всяку кількість лісових насаджень, а на що на повірку ми вирубуємо ліси, да ще й лісові пожежі там зменшують. З іншого боку, да, ми повинні розробляти ті технології, які вплинуть на клімат. Наприклад, ми це робимо, і немало є спеціалістів, які займаються, але їх ніхто не підтримує. От хтось вас підтримує, подібних там розробників, ні, хочуть, хай займаються. Но це ж стосується нас, всіх. Всіх, ми ж, ми ж не виживемо всі разом, розумієте? Ну ви скажете, добре, а що ми можемо зробити? Я вже в минулому відео казав, що ми можемо зробити? Перш за все, потрібно поміняти світогляд людства. Потрібно пробудити свідомість людей. Потрібно привернути їх увагу до цієї проблеми, і щоб вони зрозуміли, що ніхто не ми це зробили. Оце глобальне потепління, оці всі викиди ми спричинили. Ну ви кажете, ми ж не всі там приймали участь. Ну ті, хто збагачувались, да, але ж ми ж, якби наша мовчазна та співучасть приводила до того, що ніхто ж не боровся з цим. І тому зараз, якщо ми хочемо покращити ситуацію, перш за все, давайте будемо розповсюджувати цю інформацію. Давайте будемо її поширити. Давайте будемо будити людей. Що це для цього робити? Діліться цією інформацією, репостьте її, заходьте от, от таких, як, як ми, хто займається цією проблемою, підтримуйте. Як ви можете підтримати? Ми ж не просимо вас коштів. Ми просимо вас там, допоможіть нам, допустимо, розповсюдження інформації, це що? Лайкайте нас, робіть репости, нових людей там підключайте, там, знайомте їх з цією проблемою. Це ж наша спільна проблема, це наш спільний дім. І ми, якщо хочемо вижити, ми повинні його врятувати. Кажете, ну що, ну що то, що ми лайкаємо? Якщо ви будете оце робити, ви, скажімо, допоможете вімкнути YouTube на поширення цієї інформації і буде розповсюдження. А далі, от як ми, я, я планую, що ми в цьому році завершимо ці технології, ми вийдемо на відповідні структури ООН, там, будемо апелювати до керівників провідних країн, там Ж сім там, і так далі. Там, ну, для цього ми, нам потрібно там завершити ці технології до кінця, тобто отримати на них патенти, щоб давати що це, щоб було видно, які технології потрібні і що треба робити. Звісно, якщо ми це вже десятки років займаємося цією проблемою, особисто я з дві тисячі третього року, коли зрозумів, до чого йде ситуація. І, звісно, за ці десятиліття я багато працював, подивився, хто де що може, і ми об'єднаємо зусилля цих людей, але ж допомагайте в цьому, давайте, приймайте участь в об'єднанні оцих зусиль. Розумієте, це ж якраз от то, що в найближчі роки там більша частина людства загине, ви ж можете опинитися в тій частині, що загине. У вас же є діти, да й ви хочете ще жити, да й ми можемо ще врятувати землю. Розумієте, це не за один день це відбувалося, відбувалося десятиліттями, навіть більше, ніж століття. І за один рік ми, звісно, нічого не встигнемо по відновленню зробити. Але якщо ми почнемо, чим раніше почнемо, тим більше ми зможемо зробити, тим швидше. І все залежить від вас, залежить від вашої підтримки, так що я ще раз звертаюсь. Давайте, це дуже серйозна проблема, від цього залежить наше виживання. Зараз максимально розповсюджуємо інформацію. Я вас дуже прошу, від цього залежить наше майбутнє.